Двоповерховий будиночок, де раніше мешкав персонал, який обслуговував Межигір'я та, власне, президента утікача, нині перетворився на такий собі народний гуртожиток. Сюди заселили двадцять чотири людини, біженців із Криму. Оселилися тут і дві родини зі Сходу. Щоправда, вони, як і більшість кримчан, камери уникають. Є й такі, хто ще минулого тижня святкували входини на території помешкання екс-прокурора Віктора Пшонки.
Это получается дом Пшонки. Э, вот дом для охраны. Там живут беженцы.
Однак звідти переселенців таки попросили на вихід. Удень у новому будиночку навпроти межигірських розкошів порожньо. Хтось гуляє, хтось шукає роботу і постійне житло. Сергій із Криму – один із небагатьох, хто таки прийняв журналістів у тимчасовому помешканні. До столиці приїхав іще за часів Майдану. Жив у наметах, ще кілька місяців ночував у Жовтневому палаці. Нині шукає роботу та оселю, бо має намір забрати родину з півострова.
Туда мне нельзя. Я, я думаю, наоборот, что все должны сюда приехать. Жить среди нормальных людей.
Умови проживання Сергія влаштовують, каже, апартаменти схожі на номер у тризірковому готелі. З їжею проблем теж немає. Її до будиночка підвозять тричі на день.
Столовая здесь четыре километра отсюда, в этих владениях. Ну, кормят очень хорошо. Все отлично. Ну, здесь есть на чем подогреть. Вода горячая, холодная.
Гроші на харчі та предмети першої необхідності для переселенців та охорони – це кошти, виручені від квитків за вхід на територію Межигір'я. Їх, мовляв, вистачає, каже комендант. Крім того, розмістити тут можуть іще сімдесят людей.
В царские палацы мы не можем поселять по той причине, что <clears throat> там все очень э, дорого, ну, материалы и так дальше, и, и очень много еще ценностей. А территория у нас очень большая, помещений есть очень много. Э, Из них есть еще помещения, где предназначены условия для существования людей.
Коли саме людей попросять звільнити приміщення, ніхто не знає. Координатор із питань біженців каже, окрім кримчан, до столиці їдуть і вихідці зі Сходу.
Начался второй поток беженцев с Крыма, плюс на сегодняшний день, по моей статистике, за исключением Крыма, обращается в палатку э, «Крым» на Майдане Независимости порядка тридцати людей, беженцев с горячих точек.
Де розміщувати наступних переселенців, активісти-брокери не знають. Сподіваються на гостинність киян і допомогу влади. Кажуть, із зверненнями і проханнями оббиватимуть пороги усіх владних структур і надалі. Яна Іщенко, Кирило Ліхачов, новини U B R.